На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. шістдесят відсотків сільських рад області розробили стратегію сталого розвитку громад. Серед основних позицій – вирішення нагальних проблем та залучення інвестицій.
Встав, проснувся, що ти зробив для сільської громади?
Житель Корецького району у сто років вирішив поміняти собі паспорт. У міграційній службі подібного випадку згадати не можуть.
Випадок це дуже унікальний. Я думаю, що дай Боже кожному дожити до таких віків, такого року.
На тренерському містку волейбольного клубу «Регіна» зміна. На посту наставника команди Валерія Сліпцова змінив Валерій Пархоменко.
Завдання залишитися в Суперлізі.
У Рівному нагородили переможців міських спартакіад за підсумками дві тисячі дванадцятого року.
Є спортивна конкуренція. І я дуже ці з задоволенням сьогодні скажу, що боротьба була до останнього виду спорту.
На Рівненщині затверджено місцеві бюджети усіх рівнів. Якщо термін прийняття кошторисів у державі був встановлений до одинадцятого січня, то в області справилися з цим завданням на два дні раніше. До слова, на Рівненщині загалом є триста вісімдесят два місцевих бюджети. Їх загальний розмір, включаючи обласний, становить п'ять мільярдів гривень. Розробити стратегію сталого економічного розвитку – таке завдання нині стоїть перед територіальними громадами області. Вже незабаром кожен сільський голова повинен її презентувати. Маючи повну картину проблем, що потребують першочергового вирішення, можна буде розпочинати пошук інвесторів.
У Радивилівській райраді запроваджено новий план роботи. Тут раз на місяць проводитимуть День сільського голови. Сільські голови розглядатимуть питання земельної, податкової реформи, інші питання. Такий план роботи введено для того, аби не відривати сільських голів від роботи частими нарадами. На останній з таких нарад основна увага була зосереджена на розробці стратегії розвитку кожного села. чотирнадцять сільських рад району вже окреслили, чим вони будуть займатися упродовж наступних років. Збори відбулися і в селі Добриводи, де люди висловили свої пропозиції стосовно того, що слід зробити в першу чергу.
Люди хочуть таки створити пункт по наданню побутових послуг. Це перукарня. От ми в своїй стратегії сталого розвитку передбачили, значить, створити, відкрити перукарню. Далі в вихідні дні люди хочуть десь посидіти з вудочками, значить, ми зробимо зону відпочинку.
Інші проблеми турбують жителів села Березини. Тут громада передусім хоче облаштувати дитсадок. У селі є півсотні дітлахів, котрі відвідують садочок у сусідньому селі. Якщо залучити кошти бюджетів усіх рівнів, дитсадку у селі бути.
Ми зараз хочемо зробити проект реконструкції І на базі тої початкової школи, приміщення збереглося, там все нормально, хочемо створити дошкільний навчальний заклад.
Сім сільських рад ще працюють над написанням таких собі бізнес-планів, адже у стратегії повинно бути зазначено першочергові проблеми населеного пункту, джерела фінансування їх вирішення, а головне – це повинен бути план на перспективу.
Щоб на сьогоднішній день залучити інвесторів у е, територіальну громаду для того, щоб вона сьогодні побачила, е, що стратегія – це і створення е, нових робочих місць. Тому що коли не буде сьогодні виробництва, коли сьогодні не буде в нас сьогодні не буде е, підприємств в територіальних громадах, у нас не буде життя.
шістдесят відсотків сільських рад області з цим завданням впоралися.
Є Березнівські, є інші райони, які визначили, вже включили у районний бюджет оці всі проблемні питання сільської ради. А без стратегії ми нічого не включимо, ніхто нам ні копійки не дасть, ніхто, ніякий інвестор до нас не зайде. Це, перш за все, повинно бути як паспорт для сільської громади.
У лютому відбудеться обласний форум щодо розвитку територіальних громад області. Саме там визначать загальні пріоритети та проаналізують активність громад Рівненщини. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Більше двадцяти тисяч жителів Рівненщини за два місяці отримали пільгові рецепти на ліки від гіпертонії. З них майже дев'ятнадцять тисяч краян вже звернулися за медикаментами в аптеки. Загалом в області налічується більше двохсот п'ятдесяти тисяч гіпертоніків, шістдесят відсотків із яких знаходиться на диспансерному обліку. Відтак, щоб і надалі здешевлювати для них медпрепарати, уряд продовжив практику державного регулювання цін на ліки. Цьогоріч для Рівненщини на ці потреби з держбюджету передбачили видатки у розмірі більше чотирьох мільйонів гривень. Як повідомили в облдержадміністрації, ця сума є майже в п'ять разів більшою від минулорічної. Новий паспорт на столітній ювілей. Антон Підлисецький у сто років вирішив поміняти собі паспорт. У міграційній службі запевняють, що на їхній пам'яті це перший такий випадок. Про дідуся з новим документом та причини його неординарного вчинку далі у сюжеті.
Двері представникам Державної міграційної служби відкриває син ювіляра. Пан Юрій проводить паспортистів до кімнати, де зібралася рідня дідуся. Сьогодні Антон Сергійович святкує свій сотий день народження. Одним із подарунків для нього став новий паспорт. Адже у старому документі було вказано лише рік народження, і дідусь хотів його обміняти. Аби з'ясувати ще й день та місяць народження, довелося дослідити церковні архіви.
Були дані, дані про його місце народження, і іменно було вказано дата і місяць народження. Тобто це було десяте січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Випадок це дуже унікальний. Я думаю, що дай Боже кожному дожити до таких віків, такого року.
Пан Антон зареєстрований у Корецькому районі, але проживає у Рівному. Господарювати у селі вже бракувало сил, тож довелося переїхати жити до сина. Раніше дідусь працював столяром та співав у церковному хорі. Під час Другої світової воював у танковому десанті, та найкращі спогади у нього про довоєнні часи.
Я робив у пана, Стецько було мені на роботі добре. Ось. В столярні робив.
Своїми розповідями дідусь розважає всю рідню, та найбільше полюбляє слухати ювіляра правнучка Христина.
Він мені розказує різні історії, і я розповідаю про це своїм друзям. Мені з ним дуже цікаво.
А якось ще забавляєтеся?
Е, Да, він, він завжди як підходить, зарядку різну робить. Ми з нею отак робимо.
За словами синів, їхній батько дожив до ста літ, адже до усього ставився з позитивом. Згадує, ще донедавна він їздив на велосипеді та, гуляючи містом, заглядався на жінок.
Не звертав уваги на негаразди, які були навколо. Адже все це було після війна була і багато-багато. Коли був молодий, любив дуже, він любить жінок, любить красоту.
У дідуся троє дітей, троє внуків та семеро правнуків. Когось доля закинула на Чернігівщину, когось на Полтавщину. Та неньки України ніхто з рідні не полишив. Саме близькі і допомагають ювіляру радісно дивитися у майбутнє.
Зараз добре жити, аби здоровий було. Робота є, аби хотів робити.
Володимир Струс, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
сорок колективів і не лише з Рівного, а й з трьох районів області виявили бажання взяти участь у першому фестивалі вуличних вертепів «Нова радість стала». Протягом двох днів, тринадцятого та чотирнадцятого січня, самодіяльні колективи виступатимуть на Майдані Незалежності, починаючи з дванадцятої години. Родзинкою фестивалю стане так званий антикризовий вертеп за участю депутатів Рівнеради. Його рівняни зможуть побачити у понеділок орієнтовно о чотирнадцятій годині. Поки що ж до вашої уваги фрагмент із генеральної репетиції.
Брехуни і крадії, ось товариші мої, рейтинги і зради – це мої принади. Люблю активний відпочинок, зробить якийсь небудь грішний вчинок. Усі мене знають, чортом називають.
На прохання районних вертепів ми дали їм можливість виступити тринадцятого числа. А далі всі згідно поданих заявок, і тому тринадцятого-чотирнадцятого січня на Майдані Незалежності, починаючи з дванадцятої години, ми запрошуємо всіх долучитися до цікавого театралізованого дійства, який називається «Вуличний вертеп». Ми вперше в Рівному виводимо це, скажімо так, на широкі люди, на широкий осуд. І я вважаю це правильно. Вертеп – це вуличне дійство.
Голову Рівненської обласної державної адміністрації Василя Берташа обрано почесним професором Національного університету водного господарства та природокористування. Таке рішення ухвалила вчена рада НУВГП, підтримавши пропозицію факультету будівництва та архітектури. Нагадаємо, Василь Берташ є випускником саме цього факультету. Також голова облдержадміністрації є заслуженим будівельником України та доктором філософії в галузі державного управління.
Валерій Сліпцов більше не головний тренер волейбольного клубу «Регіна». Через незадовільні результати у Суперлізі та непорозуміння із підопічними, наставник, який вперше вивів команду до еліти українського волейболу, пішов у відставку. Новим керманичем «Регіни» став Валерій Пархоменко, який очолював її п'ять років тому. Першим випробуванням старого нового головного тренера стануть поєдинки чергового туру Суперліги проти тернопільської «Галичанки». Далі Роман Свирида.
Волейболістки Регіни готуються до виїзду у Тернопіль. Вже найближчих вихідних вони проведуть там матчі сьомого туру Суперліги проти Галичанки. Втім, готував рівнянок до принципового протистояння вже не Валерій Сліпцов. Тренер, який вперше вивів Регіну до еліти українського волейболу, залишив команду.
Більше бажання керівництва клубу, ніж тренера самого. Команда зупинилася в розвитку практично. От. Команда не мала психологічно такої стабільності взаємостосунків гравців і тренерів, що було найголовніше.
Новим головним тренером було призначено Валерія Пархоменка. Останній вже тренував Регіну п'ять років тому. Команду одеський фахівець прийняв шостого січня на передостанній позиції турнірної таблиці. Головне завдання для нового старого тренера – залишитися у Суперлізі.
Працював в Одесі в медичному училищі і на півставки в дитячій спортивній школі. Сталося, поступив, подзвонив Анатолій Степанович і запросив знову очолити Регіну. І завдання залишитися в Суперлізі. Дівчата працюють оці чотири дні з повною віддачею. Я дівчатам сказав, що в основному складі місця не заброньовані. Хто грає, той і грає. Так що хай стремляться.
Гравці Регіни нового тренера прийняли з оптимізмом. За словами капітана команди Лариси Козулі, попередній наставник не міг належно психологічно налаштувати підопічних на боротьбу. Саме у цьому волейболістки вбачають одну із головних причин незадовільних результатів.
Результати самі говорять за себе, тому що я розумію, що рівень, то, що ми попали в Суперлігу, вищий, але ми просто не надавали боротьби жодній з команд. Ніхто не, не, не вимагав від нас результату, але принаймні боротьби. Психологічно ми не могли з ним знайти спільну мову. Він не міг нас не налаштувати, ні нас, ні, ні команду, ні гравців.
У нинішньому сезоні Регіна вже обігрувала галичанку у матчі Кубка України. Тож до Тернополя команда вирушила у доброму настрої і сповнена рішучості здобути хоча б одну перемогу. При цьому керівництво клубу пообіцяло новому наставнику працювати над кадровим підсиленням команди. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Міжнародний економіко-гуманітарний університет, технічний коледж НОВГП, торгово-професійний ліцей, а також гуманітарна гімназія, двадцять восьма школа та обласне управління ем ве ес. Саме в цих закладах навчаються і працюють найкращі спортсмени Рівного. Про це засвідчили результати різноманітних спартакіад, що протягом дві тисячі дванадцятого року проходили в обласному центрі. На церемонії нагородження найкращих побувала Оксана Жужельська.
Вищі навчальні заклади різних рівнів акредитації, школярі та учні, а також установи та організації. Увесь минулий рік в рамках міської спартакіади вони змагались в абсолютно різних видах спорту. Найкращі сьогодні прийшли за нагородами. Вже котрий рік поспіль у групі вишів третього-четвертого рівнів акредитації перемогу здобуває Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені Степана Дем'янчука. Керівництво закладу цій першості вже й не дивується. Усе, кажуть, завдяки постійній і правильній роботі і з педагогами, і зі студентами.
Тут нічого дивного немає, що вузи не тільки навчають, от, бо першочергове завдання, звичайно, це є освіта, це є якісна освіта, чому приділяється велика увага, де я, звичайно, контролюю. А тут я практично не контролюю, тому що є серйозний колектив, сформований, який знає своє завдання, який працює над своєю метою.
В інших групах перемогу здобули технічний коледж НУ Б Г П, торгово-професійний ліцей, школярі Рівненської гуманітарної гімназії, вчителі двадцять восьмої загальноосвітньої школи, вихованці підліткового клубу «Олімпія», а також команда обласного управління міліції, для яких, зрештою, фізична підготовка – запорука і вимога якісної роботи.
У нас кожного четверга це в обов'язковому порядку проводяться спортивні заходи. Є можливість ходити кожного дня, а от ті підрозділи, які займаються затриманням злочинців, це «Беркут», «Сокіл», вони кожного дня тренуються.
Загалом у спартакіаді дві тисячі дванадцятого року взяло участь понад дві тисячі спортсменів-аматорів. І з кожним роком цей масовий захід приваблює все більше і більше учасників, а разом з ними зростає і жага перемоги.
Є спортивна конкуренція. І я дуже ці задоволенням сьогодні скажу, що боротьба була до останнього виду спорту між МЕГУ, між Національним університетом водного господарства, між медуніверситетом, між технічним коледжем. Тобто цікаво було, інтересно, і саме останній вид спорту був підсумком проведення нашої спартакіади, визначення кращих переможців.
Дуже важливо, щоб розвивався спорт такий, про який я зараз сказав на своєму вступі, щоб займалися спортом всі, по мірі своєї можливості. З моєї точки зору, оця спартакіада якраз і є таким способом, коли це популяризується, коли залучається багато людей.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі, вдалих вихідних і нехай щастить.